Чи бувало у вас таке відчуття, коли ви все запланували, у вас є чітке бачення, у вас є фінансова модель, і от-от ви вже почнете скоро заробляти багато грошей, але є ніби щось всередині, що вас стримує, якісь стримуючі фактори, якісь обмеження, так? У сьогоднішньому подкасті ми розберемося з вами, що можна з цим зробити, де ці обмеження знайти і як їх знімати. Якщо готові, ми починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я професійна продюсерка та авторка цього подкасту «Відкриття». У попередньому подкасті ми з вами говорили про те, як створити продукт, базований на ваших сильних сторонах, який буде приносити людям користь, а вам гроші та реалізацію. А сьогодні ми розберемо, що робити з такими нав'язливими думками, які виникають стосовно цього продукту, особливо на старті. І на допомогу нам з вами прийде когнітивна тріада Бека. Для контексту скажу, що Аарон Тьомкін Бек – це американський психотерапевт, професор психіатрії Пенсильванського університету та творець когнітивної психотерапії, праці якого активно застосовуються і зараз для лікування депресій. Згідно тріади Бека є три ключових фактори – це погляд на світ, погляд на себе і погляд на майбутнє. І наша з вами задача просто зараз зробити практику. Сісти, зупинити цей подкаст і просто приділити цей час собі, сісти і просто прописати, от що я реально думаю про себе. Ви можете це просто писати протягом дня, наприклад, в свій блокнот або в нотатку, для того, щоб мати максимально такий релевантний і об'єктивний погляд. Наприклад, от трапляється якась ситуація, що ви думаєте про себе? Ви думаєте, знову я налажала? Або ти думаєш, та нічого страшного, я з цим впораюсь, і це просто урок, який я зараз пройшла, нічого страшного, це принесе мені успіх в майбутньому. Тобто наша задача реально відслідковувати, що ви думаєте про себе. Далі, наша задача подивитися, а що ви думаєте про світ? Чи ви думаєте, що світ створений для мене, він робить все найкраще для мене, у світі є дуже багато можливостей для мене. Чи ви думаєте, що світ ворожий, негативний, в мене заберуть гроші, люди погані і так далі. Тобто, що саме ви думаєте про світ? І також погляд на майбутнє. Як ви бачите взагалі ринок, в якому ви будете працювати? Чи це є великий блакитний океан, в якому у вас є море і океан можливостей, в якому ви можете реалізуватися? Чи ви навпаки думаєте, що конкуренція надто висока, ви не зможете в цьому ринку працювати і так далі? Тобто Наша з вами задача реально, реально зробити такий скріншот і зрозуміти, а що ви думаєте про ті чи інші речі, тобто про себе, погляд на світ і погляд на ваше майбутнє. Коли ми це з вами пропишемо, то ми будемо бачити реальну ситуацію, яка є станом на зараз і яка визначає той чи інший результат у вас, розумієте? Тому що так, як ми думаємо, ми це транслюємо в світ і ми навзаєм отримуємо якийсь результат. Розумієте? Тому часто люди хочуть починати працювати з інструментів. Але питання в тому, що ті самі інструменти в двох різних людей будуть працювати по-різному. Наприклад, якщо ми візьмемо дві тисячі доларів і вкладемо в трьох різних людей, так, в просування трьох різних людей, то ми отримуємо три зовсім різних результати, хоча, наприклад, це буде от нульовий початковий профіль трьох різних людей, у нас будуть зовсім різні результати, розумієте? Тому нам так сильно важливо прописати цю тріаду Бека для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається, які ви на даний момент. Коли ви це пропишете щиро для себе, то ви зрозумієте, на якому ви етапі є зараз, і зможете далі замінювати негативні думки про себе на позитивні. І за теорією Бека йдеться про те, що коли людина починає оце таке викривлення психіки в сторону депресії, так, і в сторону негативних думок, коли ми починаємо це відслідковувати, виловлювати ці думки і писати протилежні, і ми робимо це тривалий час, це витягає нас з депресії без медикаментозного лікування, розумієте? Це настільки круто і настільки неймовірно те, що він зробив і відкрив, що ми можемо з вами цим скористатися, так, і напряму побачити вплив на гроші. Якщо ви будете дивитися, ви почнете помічати, що ті люди, які заробляють реально багато грошей, це дуже заряжені, дуже позитивні, дуже активні люди, в яких розум налаштований на конструктивні речі. І суть в тому, що кожен з вас це може, це просто потрібно відслідковувати і цим займатися. Тоді у вас також буде таке мислення, яке дасть вам дуже круті результати. І я, як продюсерка, хотіла би допомогти вам в цьому з точки зору вашого продукту. Давайте ви напишете все, чого ви боїтеся на рахунок вашого продукту, все, що вас турбує, хвилює, і я це розберу в наступному подкасті. От, наприклад, якщо би завтра я би попросила вас запустити ваш продукт, то які думки, сумніви, які страхи виникали би і що би вам могло завадити запустити ваш продукт? Давайте ви це напишете, а я розберу це в наступному подкасті для того, щоб ви могли запускати ваші продукти і у вас цей момент точно був пропрацьований. На цьому ви, в принципі, можете зупинити цей подкаст і піти робити вправи, писати про свій продукт, писати про свої думки, змінювати їх одразу на позитивні. Якщо хочете, можете прописати в чатік Яка думка була про себе, як ви її замінили, коли до цього приєднується ще енергія людей, які вас зрозуміють, які вас приймають, які є в нашому ком'юніті, то, звичайно, це пропрацювання, воно йде ще швидше. Ну, головне для нас вийняти це з підсвідомого і винести в свідоме. Так, так само це стосується продукту. Напишіть, будь ласка, всі питання, які у вас виникають по продукту, будемо з вами їх розбирати в наступному подкасті. Ось. Ну а для тих, хто хоче більш глибоко копнути в цю тему і зрозуміти, звідки взагалі корені цього, про що ми з вами сьогодні говоримо, я хотіла би трошки розповісти про самого Аарона Бека, про його історію, про його думки, тому що вони реально мені резонують, і я хотіла би з вами цим поділитися. Так от, Аарон Бек, він був в дитинстві трохи хворобливим хлопчиком і часто попадав в лікарні. І от в нього склалася така ситуація, що він прямо боявся вже в дорослому віці, він боявся лікарень, він боявся уколів, крові, анестезій. І загалом його це турбувало, тому що його завжди цікавила медицина і журналістика. І ось Аарон Бек, він вибирав для себе, куди ж йому податися, в медицину чи в журналістику. І, як ви бачите, він поєднав два своїх найбільших зацікавлення в одному, тобто він займався медициною і при цьому писав роботи, які ми сьогодні всі знаємо і по яких люди сьогодні лікують депресію, в тому числі, які вивчаються в університетах. Ось так два його таланти поєдналися в одному продукті, який корисний людям. Уявляєте собі, ось такий приклад для нас, продюсерів. Так от, з приводу Аарона Бека. І ось, коли він вирішив все-таки йти в медицину, то він досліджував психологію через себе. Тобто він приходив в операційні, там, де йому ставало зле, <laughs> він ледь не втрачав свідомість від того, що бачив кров, але він все одно продовжував досліджувати себе. І якщо, наприклад, Фрейд, він говорив про те, що депресія виникає від занадто агресивного, вимогливого ставлення до себе, <laughs> про що я, до речі, говорила в попередніх подкастах також, то Аарон Бек, він говорив про те, що депресія – це просто помилка мислення. Це просто помилка мислення. Це означає, що ми думаємо про себе не те, що потрібно думати. Є таке російське слово «іскаження». От е, депресія – це, по суті, іскаження, тобто спотворення нашого мислення, коли наше мислення нас обманює. І от Бек, він проводив такі дослідження, коли, наприклад, дуже багата людина, їй здавалося, її думки її обманювали, ніби завтра вона збанкрутує і їй не буде чим годувати дітей. Або дуже красива жінка модельної зовнішності просто вимагала зробити їй пластичну хірургію, тому що вона виглядає потворно. Розумієте? Тобто це означає, що наш мозок сам нас якось обманює, і ми самі себе обманюємо. І ви знаєте, я насправді зустрічала в різних книжках от таку штуку і таке твердження про те, що депресія – це просто помилка нашого мислення. І коли ми тривалий час маємо ці негативні думки про себе, про світ і про майбутнє, ну, якби в нашому мисленні, то тоді виникає така штука, як депресія, яка потім, спочатку вона починається з чогось такого просто поганого настрою, просто не чіпайте мене, а потім вона може розгорнутися в дуже різні, не дуже гарні процеси. Тому для нас важливо на першому етапі послухати батька Бека і подивитися, а що зараз в нашій голові взагалі відбувається, винести це з підсвідомого в свідоме і зрозуміти, що ми можемо поміняти своє мислення, просто тренуючи його. І на автоматі, він, до речі, казав про автоматизм мислення. Якщо ми просто живемо на автоматі, діємо на автоматі, то це означає, що ми приходимо до того, що наші думки, вони самостійно йдуть в негативну сторону. Самозбереження, знаєте, принцип такий. Робити менше, не висовуватись, не йти ні в що в нове і так далі. Це те, що хоче наш мозок. Зберегти нас, щоб ми в ідеалі взагалі, ну, не сильно там кудись йшли розвиватися. Але ми то, наше серце хоче зовсім іншого, наше серце хоче розвитку. Так? І тому нам треба зупиняти автоматизм, зупиняти всякі прив'язки, не ті, які потрібно, а навпаки відв'язуватись від усього, розуміти, що ми просто чисте створіння, чисте єство, яке прийшло сюди проявитися, вирости, прожити якийсь класний позитивний досвід і піти далі вже ем, ну, зовсім іншою, вже крутішою, так? І для того, щоб це зробити, нам треба скинути з себе автоматизми. І кожен раз, як нам приходить думка «ти знов погано виглядаєш, в тебе нічого не вийде», ми її такі «оп-оп-оп, привіт, я тебе бачу», і одразу міняємо цю думку на позитивну протилежну. Таким чином ми будемо виштовхувати себе постійно в позитивний лад. І знаєте, коли ти думаєш про людину позитивно, вона біля тебе стає позитивною. Ви бачили, наприклад, дівчата, напевно, бачили, що один і той самий чоловік зовсім по-різному проявляється з різними жінками. Реально таке є. І так само команда, я теж це помічаю, бо я як продюсер завжди працювала і працюю з командами, і я завжди бачу, як один і той самий режисер, одна і та сама команда працює зовсім по-різному з різними людьми. І якщо в людини драматичне негативне мислення, то ця команда, вона буде постійно вигрібати від цієї людини, і вона рано чи пізно просто не витримає і піде або звалиться в депресію також. Розумієте? Тому вам, як продакт-оунерам, як людям, які займаються продуктом, критично важливо мати супер круте мислення. І воно не відбувається саме по собі. Це просто робота, яку ми робимо разом. І ми починаємо її робити з вами просто зараз. Просто зараз виконуйте, будь ласка, завдання. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про себе, про своє майбутнє та про ринок. Ось. І, власне, також напишіть, будь ласка, всі сумніви і всі речі, які виникають з приводу вашого продукту. Зробимо це з вами разом. І наостанок хочу завершити фразою того самого Аарона Бека, який сказав: Не ситуація визначає те, що відчувають люди, а саме людина визначає, що відчувати по відношенню до тої чи іншої ситуації. Ось так. Сподіваюся, що вам був корисний та сподобався цей подкаст. Ми з вами поступово розганяємося до ваших продуктів. Якщо ви би хотіли, щоб ми зробили розбори, ви можете написати про це в коментарях. Якщо ви хочете, щоб я допомогла вам поскладати ваш продукт, базований на ваших сильних сторонах, я маю знати, що для вас це корисно, ви би це хотіли. І напишіть про це тоді, будь ласка. Моя команда подивиться, чи є ваш запит на це. Якщо так, то ми проведемо розбори. Ось, а на цьому все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей подкаст, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я читаю кожного з вас. Буду вдячна, якщо поділитеся з друзями нашим марафоном, нашим подкастом. Адже разом з вами ми будуємо сильне, класне, здорове ком'юніті, яке співпрацює між собою, яке комунікує, підтримує один одного. Я думаю, що це дуже важливо зараз. Ну а ми побачимося з вами завтра у новому подкасті марафону «Відкриття». Слава Україні! Разом до перемоги!